Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео надати трішечки додаткових роз'яснень стосовно отримання коштів в рамках зимової підтримки, як це можна буде отримати ці кошти від держави через Укрпошту. Хочу нагадати, що в рамках зимової підтримки ви можете отримати 1000 гривень. Ви просто хтось з підписників задав мені питання стосовно того, якщо немає застосунку Дія, що робити? Дивіться, значить, через підрозділи Укрпошти кошти зможуть отримати пенсіонери, люди з інвалідністю першої і другої групи, а також отримувачі соціальної допомоги, які наразі проживають на прифронтових територіях. Ви отримаєте 1000 гривень разом зі своїми пенсіями, які ви отримаєте, або соціальними виплатами. Перші виплати буде здійснено на початку грудня 2024 року, а загалом з грудня по лютий 2025 року ви зможете отримувати ці кошти через листонож, стаціонарні та пересувні відділення Укрпошти. Дивіться, перелік тих громадян, які зможуть отримати допомогу саме через Укрпошту, Міністерство соціальної політики України сформує самостійно. Також ті громадяни нашої держави, хто буде включений до такого переліку, вже відповідно не зможуть подавати заявку через застосунок Дія. Ця інформація буде важлива тим, в кого немає застосунку Дія і хто в основному отримує пенсію, так та інші соціальні виплати, соціальну допомогу від держави через Укрпошту. Дивіться, ще що, на відміну від тисячі, яку б ви отримали через Дію, якщо ви будете отримувати дані кошти через застосунок Дії, то ви зможете витратити ці кошти до 31 грудня 2025 року. Ту ж допомогу, яку ви отримуєте від Укрпошти, можна буде використати до березня 2025 року. Також додаткові роз'яснення від Міністерства економіки, а потім не пізніше 10 березня 2025 року Укрпошта повинна буде повернути на рахунок Міністерства економіки невикористані суми допомоги. І відповідною постановою Кабінету міністрів також передбачено, що Укрпошта несе відповідальність за цільове використання допомоги отримувачам. Тому от така додаткова, скажімо, інформація. Тому не хвилюйтесь, у кого немає застосунку Дія, ви зможете отримати дані кошти в рамках зимової підтримки програми від держави зможете через Укрпошту.